Всім привіт! І в цьому відео я продемонструю одну з найкращих стратегій, а саме стратегію з індикатором Stochastic. Отже, додаємо цей індикатор, прохідність цієї стратегії понад дев'яносто п'ять відсотків, тому як працювати за нею, я продемонструю прямо зараз. Але перш ніж я почну, попрошу вас підписатися на канал, поставити відео лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. Нагадаю, що в описі ви знайдете посилання на мій канал TechJump, де я публікую навчання та сигнали абсолютно безкоштовно, тому переходь, підписуйся і заробляй разом зі мною. Тепер як працює ця стратегія? Видимо, у стохастика є два значення – вісімдесят і двадцять. двадцять і нижче – це зона перепроданості, а вісімдесят і вище – зона перекупленості. В момент, коли стохастик заходить і відбувається перетин двох ковзаючих, ми заходимо в угоду. Ось як, наприклад, зараз бачимо, що ми наблизилися до зони перепроданості, відбувається перетин стохастика, і зараз ми заходимо на підвищення. Торгуємо ми на хвилинках, а дивимося графік на тридцятисекундному таймфреймі. Можемо дивитися, до речі, на п'ятнадцятисекундному. Тут, в принципі, можна знаходити більш вигідні точки для входу. Можна було б зайти трохи нижче. Отже, давайте подивимося ще. Можливо, якийсь актив є. Ось також і тут. Бачимо, що ми зайшли в зону перекупленості і зайшли на зниження після перетину двох стохастиків. І давайте третю угоду. Сьогодні моя мета, в принципі, зробити баланс, добити двадцять тисяч. Тут будемо чекати перетину і також заходити на зниження. Вже перша наша угода. Залишається десять секунд. Дивимося, як закриється перша угода. Давайте одразу я підготую догон на всякий випадок. п'ятсот доларів. Чому п'ятсот доларів? Отже, тепер заходимо в протилежному напрямку. Тобто ми заходили на підвищення, догон в протилежному напрямку. Чому п'ятсот доларів? Тому що догон має бути в дві з половиною рази більшим, ніж сума першої угоди. Так, бачимо, тут у нас теж три секунди, в принципі. Тут на зниження, значить догон буде у нас на підвищення. Повертаємося сюди. Тут, я пам'ятаю, потрібно було б заходити на зниження. Так, так. Бачимо, відбулося перетворення двох ковзаючих, бачимо, що зараз ціна рухається на зниження після перекупленості. Саме в цей момент потрібно заходити, коли ви бачите, що стохастики зайшли в зону або перекупленості, або перепроданості, тільки тут потрібно заходити в угоду. Якщо ціна знаходиться ось в цьому моменті, тобто в принципі плюс-мінус посередині, заходити ні в якому разі не варто. Отже, перша наша угода закривається в плюс або в мінус. Ну тут, в принципі, п'ятнадцятисекундний таймфрейм, тут дуже швидко. Свічки змінюються. Перша угода у нас закривається в плюс, друга угода у нас залишилося десять секунд. Робимо другий догон.
Ну, я показую реальну торгівлю, в принципі, тому тисяча двісті п'ятдесят і на підвищення. Отже, аналізуємо, в принципі, так, повертаємося. Тут також потрібно зробити догон. Тут у нас був на зниження, тепер на підвищення. На підвищення п'ятсот, на підвищення. Переаналізуємо, в принципі, ось цей актив. Ми першою угодою зайшли на підвищення, тому що індикатор вказував на підвищення. Угода закрилася ось на цій свічці, в принципі, ну, не відпрацювала. Після цього ми зайшли на зниження, бачимо, що був після даної свічки ріст, не відпрацював. І зараз ми знову зайшли на підвищення. Ну, зараз побачимо, чи відпрацює дана ситуація. За моїм досвідом, більше двох догонів у цій стратегії у мене не було, тому двох догонів вам цілком буде достатньо. Також я закликаю торгувати за стратегією Money Management і Risk Management, а саме торгувати не більше п'яти відсотків в першій угоді. Отже, п'ятсот доларів на підвищення і зараз тисяча двісті п'ятдесят доларів на пониження. Також потрібно заходити в догон тільки після того, як закрилася угода. Тобто, як тільки попередня угода закрилася, ми заходимо вже в догон. Залишилося десять секунд. І, в принципі, наша угода також закривається, і нам залишилося ще шістсот доларів або п'ятсот п'ятдесят. Тому продовжуємо. Половина справи зроблена. Що у нас тут відбувається? Правильно, ми зараз на перепроданості, а значить заходимо знову на початкову суму, на підвищення. Чому зайшов на триста доларів? Тому що двісті вже, ну тобто триста, і в принципі це один цілих п'ять десятих відсотка в межах управління капіталом, можна заходити. Ще раз нагадую, що я тут транслюю торгівлю такою, якою вона є насправді. Тобто ідеальної торгівлі, коли всі угоди заходять, трапляється вкрай рідко. Хоча ви можете торгувати за цією ж стратегією, і у вас всі угоди можуть заходити з першого разу. А може бути так, що вам знадобиться один догон, можливо два догона, як було ось зараз у мене на відео. Але в тому, що більше двох догона у вас не буде, ймовірність прохідності даної стратегії дев'яносто п'ять відсотків, тобто п'ять відсотків на те, що вам знадобиться третій догон. І хоч ми бачимо, що ми заходимо в серйозну зону перепроданості, потрібно було б заходити на зниження. Так, це була моя помилка. Я поки говорив, зайшов на підвищення, але це була моя помилка. Другий догон потрібно було б робити в протилежному напрямку. Зараз я за цю помилку швидше за все поплачу, навіть якщо ми ось три відсотки, тобто вона максимально перепродана, тим не менш ми бачимо, що вона може триматися на е- даній позначці досить довго. В принципі, цього буде достатньо для того, щоб ви забрали свій профіль з угоди. Так, це була моя помилка, я щось заговорився. Гаразд. Шлях буде таким, підготуємо одразу ж таки догон. Догон у нас буде тисяча п'ятсот.
І зараз вже так, на підвищення виходить. Це вже у нас другий догон, тому заходимо на підвищення і, в принципі, вже відпрацьовуємо так, як це повинно бути. Але, як бачите, можна було б забрати цю угоду із першого догона. Просто це була моя помилка. Так робити не варто. Також нагадую, що посилання на Pocket Option з бонусом п'ятдесят відсотків є в описі. Приходьте, реєструйтесь, отримуйте бонус, а також посилання на мій телеграм-канал, там я публікую дуже багато корисної інформації, а також сигнали абсолютно безкоштовно. Отже, бачимо двадцять секунд, знову ж таки, після перепроданості ціна пішла на підвищення. Ну, можемо поторгувати якимось іншим активом. Нам скільки залишилося? триста доларів. Ну, так впевнено, повільно, але впевнено ми йдемо до мети. Отже, повертаємо назад початкову суму угоди. Дуже часто я раніше помилявся в тому, що залишав попередню суму. То після догона я залишаю те, що в мене тут є, і заходжу в угоду. Так робити не варто, потрібно завжди дивитися, на яку суму ви входите в угоду. Також дуже важливо. І коли торгуєте, потрібно залишатися з холодною головою. Тобто впевнено, спокійно, розмірено, все потрібно прорахувати, перш ніж увійти в угоду. Ось ми бачимо, що ми зараз були в зоні перекупленості, заходимо на зниження і, в принципі, відпрацьовуємо цей момент. Переходити з одного активу на інший. Якщо ви, наприклад, тут уклали першу угоду, а догон хочете укласти на другому активі, так робити можна, потрібно просто добивати один актив і тільки так стратегія буде працювати. Якщо ви будете переходити з одного активу на інший, маючи на увазі догони, то стратегія, звісно, не буде працювати. Отже, підготуємо догон сімсот п'ятдесят на підвищення. Потрібно було раніше зайти, але нічого. Також раджу торгувати на великих таймфреймах, а саме на три хвилинах, тобто дивитися таймфрейм на хвилинному таймфреймі, а заходити на три хвилини. Наприклад, це може бути корисно для новачків, це буде більш спокійний розмірений трейдинг, тому що тут все відбувається не так швидко, як на п'ятнадцять секундах, і не так швидко укладаються угоди, як на одну хвилину, ну, тобто на три хвилини. Трохи простіше все-таки прорахувати, куди насправді піде ціна. Якщо ви справді новачок, то бажано, звісно, торгувати саме на трохи більших таймфреймах. Так, повертаємося назад на п'ятнадцять секунд. І бачимо, що у нас тут ціна була на підвищення, залишається п'ять, чотири, три, два, один секунда, і перший догон себе відмінно відпрацьовує на балансі двадцять тисяч. В принципі, я задоволений, мету я на сьогодні виконав, тому можна закінчувати відео. Ну а якщо ви хочете підтримати, натискайте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал і на цей YouTube канал. Всім прибуткових угод і всім пока.